Спочатку підкорись поліцейському, потім оскаржуй. Так міністр внутрішніх справ сформулював головний принцип нового пакету законів. Якщо їх приймуть, з'явиться таке поняття, як презумпція правоти поліцейського.
Ця тема є доволі актуальною, тому що ті зміни, які плануються у законодавстві, вони, власне, як є розширенням повноважень поліцейських, так само і дещо звужують права громадян.
Такі потенційні зміни до законодавства викликають значне занепокоєння громадськості. Адвокати вважають їх взагалі неприпустимими. Обговорювали цю тему за круглим столом на базі Полтавського юридичного інституту Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого. Тут зібралися представники громадськості та міської влади, судді, прокурори, адвокати, юристи, поліцейські.
Презумпція влади поліцейського передбачає владу над людиною. Це неприпустимо, тому що у нас діє презумпція невинуватості людини.
А от поліцейські вважають абсолютно навпаки. Старший інспектор управління патрульної поліції Мар'яна Петряник каже, посилення повноважень поліцейських убезпечить їх від образ та неповаги водіїв й інших правопорушників.
Певні зміни вони мають право на існування, тому що є певні недоліки у законодавстві, але кожна зміна вона повинна бути доцільною.
Такі закони не відповідають жодним міжнародним стандартам захисту прав громадян, переконана Світлана Карнаух. Юрист Віталій Нікіпелов вважає, що збільшення можливостей повноважень копів може бути, але тільки за певних умов.
По-перше, підвищення відповідальності працівників правоохоронних органів. По-друге, гарантії з боку держав захисту у разі зловживань працівників правоохоронних органів. Оскільки два останні елементи під сумнівом, я вважаю, що такі зміни на даний момент для суспільства є передчасними.
Це відсутність свідків при складенні протоколу, це застосування спеціальних засобів, яке не тільки повторює повноваження, надані в законі про поліцію, але й надає таку спокусу поліцейському, який би міг ці засоби застосовувати і погрожувати застосуванням, що ще більш небезпечно. Обмеження волі на 24 години. Вибачте, будь ласка, на якій підставі? Адже адміністративне правопорушення малесеньке, а обмеження волі велике.
Пропонується посилити владу і тиск на людину та ввести це в догму, яка не підлягає оскарженню, стверджує адвокат. Однак старший інспектор так не вважає.
Затримання людини на 24 години – це доцільна зміна?
Я вважаю, що за деякі правопорушення це є доцільним. Наприклад, знову таки повторюсь, це насильство у сім'ї. Тому що дуже багато проблем виникає, коли особа на 3 години затримується, а потім вона виходить на вулицю і вона, звичайно, йде додому. А якщо стан алкогольного сп'яніння, якщо вона вчиняє насильство у стані алкогольного сп'яніння ще не проходить цей стан, тобто вона знаходиться, то, звичайно, для її сім'ї це є дуже велика загроза.
Дискусія між учасниками круглого столу тривала понад годину. По завершенню Полтавський юридичний коледж підписав меморандум про співробітництво з регіональним центром з надання безоплатної вторинної правової допомоги.